Служба безпеки України зібрала доказову базу на колишнього митрополита Роменської єпархії УПЦ МП Олексія Масленнікова, який публічно виправдовував збройну агресію Російської Федерації проти України. Оскільки наразі обвинувачений переховується від правосуддя на території Росії, правоохоронці проводять комплексні заходи для притягнення його до відповідальності.
За даними досудового слідства, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну клірик втік до Росії, де одним з перших підтримав загарбницькі дії Кремля. Також встановлено, що у вересні 2022 року він взяв участь у богослужінні, яке відбулось на території монастиря Свердловської області Російської Федерації. Під час відправи фігурант разом з представниками Російської православної церкви молився за успіх російських окупантів.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України в Сумській області повідомили фігуранту про підозру за частиною першою статті 436.2 Кримінального кодексу України «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників». Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк до 3 років.